Картини образної палітри у фортепіанній творчості композитора Віктора Степановича Косенка на прикладі збірки «24 дитячі п'єси для фортепіано». Українська фортепіанна музика займає визначне місце у педагогічному репертуарі кінця 19-го і початку 20-го століття. Яскравим представником вітчизняної романтичної музики першої половини ХХ століття стає Віктор Степанович Косенко. В його творчості переважають ліричні образи. Він створив понад 250 творів різних жанрів, був видатним педагогом і громадським діячем. Косенко народився в Петербурзі 24 листопада 1896 році в сім'ї офіцера імперської армії, родом із Херсонщини, а виріс у Варшаві. Він зростав у надзвичайно музичній сім'ї. Татко співав, мати грала на роялі, сестра навчалась в консерваторії, старші брати мали гарні голоси. Вдома часто звучали українські народні пісні. В маленькому віці ці концерти подобалися більше, ніж яка-небудь іграшка. Вони зворушували його душу, щоб через багато років влитися у власні музичні твори. Музичні здібності виявилися рано. Вже в 5-6 років підбирав знайомі мелодії на фортепіано, імпровізував на абсолютний слух та прекрасну музичну пам'ять. Він часто акомпонував у домашніх концертах, приватно брав уроки у професорів Варшавської консерваторії Юдицького та Михайловського. Після раптової смерті батька, мати, рятуючись від військового ліття, переїжджає до Петербургу, де в 1914 році Косенко поступає до Петербурзької консерваторії, де займається у Ірини Микошевської по класу фортепіано і в Соколова по класу композиції. 1918 по 28 роки викладає у Житомирському музичному технікумі, де близько 300 концертів як соліст. 1928 по 38 роки викладає у Київському музично-драматичному інституті імені Лисенка. В 1932 році стає професором і викладає у Київській консерваторії. Активний період творчості припав на сталінський терор. Восени 13 жовтня 1938 році тяжка хвороба обірвала життя Віктора Косенка. Фортепіанна творчість Віктора Косенка різноманітна за образами і жанрами, нагадує навіть мініатюрні акварелі, його вважають глибоким та ніжним ліриком. В 1936 році він створив один з найкращих альбомів «24 дитячі П'єсу для фортепіано, який став визначною подією у фортепіанній літературі для дітей. Збірник і тепер є одним з найулюбленіших серед маленьких музикантів. Глибока народна музична мова, її простота, ясність близька до дитячого сприймання. Косенко тонко розкриває зміст своїх мініатюр, народну пісень, ритму інтонації, проходять і мініатюри танцювального характеру, близька до лисянок музична мова живих картинок, пов'язаних з образами природи. Тональний план 24 п'єс сміливий і оригінальний. Він перший в історії вітчизняного репертуару залучає юних виконавців до сприйняття 24 мажорних і мінорних тональностей, майстерно підбирає до образу тональність, яка допомагає його розкрити. За формою твору переважно три частини. Кожна п'єса – це окремий звуковий образ. Тут і лялькові персонажі, і дитячі ігри, пісні, танці. Наприклад, полька, мазурка, вальс, замальовки природи, пастораль, на узліссі, дощик і спогади власного дитинства, і сценки з дитячого світу, ранком в садочку, за метеликом, скакалочка, відтворення настрою дитини, не хочуть купити ведмедика, купив ведмедика, мелодія. Цікаво, що назву своїм п'єсам автор давав разом з дітьми. Весь світ дитини з її радощами, смутками, зацікавленням, допитливістю постає зі сторінок цього збірника. Вони зрозумілі й близькі дітям. Розглянемо детальніше деякі з п'єс. Збірку відкриває енергійна бадьора п'єса «Петрушка» у тональності до мажор. Композитор використовує простий ритм, співставляючи 16 ноти з акордовими фарбами, ніби показуючи примхливий образ Петрушки. Вона написана в дводольному метрі. Форма твору проста, три частини. Друга частина написана в тональності мі мажор. Третя частина починається в фа мажор, де потім відбувається модуляція у до мажор, в якій завершується п'єса. Акценти та легке стакато передають веселість та підстрибування Петрушки. Композитор також використовує і танцювальні жанри. Це п'єса номер 6 «Вальс», написана в тональності сі мінор. Віктор Косенко відображає характерні риси австро-німецького танцю, трьохдольний метр, акордовий акомпанемент з басом на першу долю, пунктирний Ритм. Тема мелодії лірико-наспівна, передає кружляння танцю. Форма твору проста, три частини. Третя частина завершується святково в одноіменному сі мажорі. П'єса номер 10 «Полька» – це чеський танець, написаний в тональності до дієз мінор у швидкому темпі. Мелодія звучить у верхньому регістрі, має простий ритм та прикрашена форшлагом, ніби нагадує музичну скриньку, з якої лунає музика. Основна тема викладена одноголосно на тлі прозорого акомпанементу та має танцювальний характер. Форма твору складна, три частини. Друга частина написана в тональності ля мажор. Потім відбувається модуляція у до дієз мінор, в якій звучить третя частина. П'єса номер 14 «Дощик» переносить нас у світ яскравих спогадів дитинства, написаний в тональності мі бемоль мінорі, виконується в швидкому темпі, трьохдольному метрі. Основна тема викладена одноголосно, виконується на стакато, ніби нагадує краплинки дощу. Написана в тричастинній формі.
Друга частина написана в тональності ля бемоль мінорі. Виконується стримано. В репризі темп повертається і завершується в тональності мі бемоль мінорі. Підсумовуючи, можна сказати, що збірка 24 дитячі п'єси для фортепіано Віктора Косенка – це мініатюри, створені з любов'ю до дітей. Вона входить до золотого фонду української фортепіанної музики, яка збагачує творче музичне мислення та виконавську техніку юних піаністів. Його щира, ніжна, відверта музика – це сповідь про себе, про час, в який він жив.